Бажаю всім здоров'я. У нас на огляді найдешевший прилад із лінійки Minelab. Великий екран, комфортна ручка. Все доволі просто. Живлення на кронах. Так, це не самий вдалий варіант, але ви ще не чули ціну. Штекерний роз'єм без закрутки, я пригадав Bounty Hunter. В цьому є, звичайно, свої мінуси. Штанга фіксує добре. Плюс регулюється. В тому числі дуже компактно складується. Дещо закоротка нижня штанга. Не дуже якісно фіксується. Котушка монотипу. Ми перевіримо, чи намотка ось в цьому кільці, чи у цьому. Всі перейшли на double-D катушки. Не випускаються зараз прилади із моно, окрім Гарета маленької катушки. Але повірте, у цього типу катушки є свої плюси. Ми бачимо заливку. Зрозуміло, що тут розташування кабеля. Саме вивод. Ось де вхід. Ну а де намотки, ми зараз перевіримо. Чи тут, чи тут. Це важливо, оскільки від цього залежить глибина прилада. Якщо зняти захист, ми бачимо, тут навіть є в нас приціл. Спробуємо прицілитися на монету. Думаю, вам видно, що в нас є вже динарій. Прилад зовсім не важкий, середній за ваговою категорією. І це доволі важливо, бо далі ми будемо розбирати, яка ідейність була Minelab, на кого розраховував саме Minelab, хто буде користувачем даного прилада, хто буде їх купувати. Прилад в нас не підводний, та такі мінімальні краплі дощу нам не страшні. Запускаємо прилад, у нас немає в ньому програм, все доволі просто. Зверніть увагу на меню керування. Однією кнопкою в нас регулюється і гучність, і можемо вимкнути прилад вверх, увімкнути, І відсіювання металів дискримінації. Тобто є три положення кнопки, яку ми можемо саме використовувати. Далі режим пінпойнтера є. Щоб з нього вийти, знову нажимаємо пінпойнтер. І збільшення або зменшення чутливості, потужності глибини. І, в принципі, все. Шкала приближення глибини ми теж бачимо, контроль заряду батареї теж є. Підсвітки екрану, зміни програм та інших функцій, як бачимо, тут немає. Можливо, я помиляюся, тут якась задіяна мінімальна підсвітка, але ні, не видно. Тепер саме цікаве, яка котушка в нас працює, ось ця чи ось ця велика. Звичайно, хотілося б велику. Як це зробити? Наприклад, якщо я візьму монету на ребрі і буду водити на відстані стільки тут 2-3 сантиметрів, якщо котушка ціль не бере, значить все окей. А тут у нас сигнал є. Обираємо тепер, яка котушка в нас відпрацьовує. Тобто, якщо до цього саме кола я тут воджу, сигналу нема, а з'являється аж притул, відповідно, ми розуміємо, що якщо на такій відстані це коло сигнал не бере, то це його точно не може брати в даному випадку. І працює в нас обмотка саме ось ця велика. Ну, а це розмір доволі великий, орієнтовно 20 сантиметрів. І це чудово. Чутливість прилада у нас зараз встановлена максимальна. Коли я знаходився в зоні перешкод, трішки було фантомів. І потрібно розуміти, що при таких ось вібраціях він буде спрацьовувати. Але при помахах вправо-вліво, якщо не сильно передьоргувати, ось так не робити, він теж буде працювати. Зараз перевіримо стабільність саме на траві. Легкі дотики. Та можна працювати. Там сигнал, здається. Можна працювати на таких чутливостях. На крайній випадок можемо збавити -1. І пройтись цим приладом, помахати. Ну, підлокотник доволі далеко витягнутий. Бачу, не регулюється. Але ви не забувайте, що він не має так регулюватися ось таким чином. Відповідно, цей прилад, як мінімум, підійде чудово дітям років 10-12. По вазі буде чудово. Для років 8 буде заважкий. Якщо у вас з китайськими приладами, а це основний конкурент дешевих китайських неякісних приладів, теж з монокатушками чи WD, як бачимо, по росі, по траві, навіть на повній чутливості я хожу, все гаразд.
Тепер перевіримо якість відсіювання заліза. Дістає складне залізо. Монокатушка має добре сіяти, ледве-ледве не вистачає глибини через раз. Але ми додамо глибини на повну. Стабільність на траві я перевіряв на чутливості -1. Чудово відсіює, монокатушка робить своє. Плюс прилад низькочастотний. Так, це буде погана чутливість до дрібних цілей, але зато ще кращий дискрім і стабільність на важких ґрунтах завдяки монокатушці і низькій частоті. Нічого особливого, тільки фізика. Тепер спробуємо перевірити його на середнього розміру динар. До речі, хто перший напише коментар, хто тут зображений на динарії і яка легенда, той отримає в подарунок кепку. Спочатку на максимальній чутливості і в повітрі на динарій. Я думаю, цій катушці під силу сантиметрів 18. Перепрошую, що сталося у нас? Ось зараз я не зрозумів. Можливо, тут перезавантаження є? Ні. Перезавантаження немає. Перевіряємо. 13, 15, 16, ну, 17-18 сантиметрів на середньостатистичний динарій у повітрі на повній чутливості. Тепер збавимо чутливість на одиничку. Це в більшості місць ми будемо так працювати, тим паче для початківців, щоб була стабільність. І поїхали. 15. Ну, 15-16 сантиметрів ми небагато втратили, можемо перевіряти і на чутливості -1 при повній стабільності. Тут у мене динарій на глибині 18-20 сантиметрів, чутливість повна. Спробуємо, чи дістане. Ну, в повітрі не дістає і логічно тут не дістане. Але ми ще раз перевірили стабільність. Ще б хотів перевірити стабільність на каміння. Він зафільтрований. Думаю, він на нього реагувати не буде. Чудово. Хочу знайти чисте місце, де прикопати динарій, але все-таки на повній чутливості інколи спрацьовує 99. При дуже чи різких дотиках, не знаю чи чому, ну, йдуть такі проскакування. Ось тут більш-менш нормальне місце, можемо спробувати на чутливості як мінімум -1, ми отримаємо повну стабільність. Бачите, як я і наголошував, на чутливості -1, все-таки катушка моновелика, в більшості місць ви будете і працювати. Але ми перевіримо, звичайно, і на максимальній глибині. Може, в кого будуть легші ґрунти, повільніші помахи, без дотиків. Маємо глибину на динарій орієнтовно 13 см. Прикопуємо.
Сильно структуру ґрунту ми не порушуємо. Ставимо помітку, де в нас тут все це є. І перевіряємо, буде чи не буде, я сам не знаю. Ну, думаю, 13 см має бути під силу. Поїхали. Сфокусувались. Ну, екран, як бачимо, трішки погано. Видно в таку погоду, по крайній мірі. На жаль, з проходу я не візьму. З цієї сторони. Дивно, монокатушка повинна брати. З цієї трішки проскакувала. Даємо чутливість максимальну. Так. Чому? Мене дивує, не бере. Підкидує в чорний, інколи в колір. Ось в певній точці я можу взяти, але з проходу на повній чутливості. На жаль, на жаль. Так, мушу не вимикати камеру. Відео буде довше трішки, але ми мусимо показати наші реалії. Ми спробуємо зараз глибину зменшити орієнтовно до 11-12 см. Оп. Так. Беремо наш динар, виймаємо. Трішки робимо зверху глибину. Я його трішки ось під таким градусом ось ложив. Градусів 10-15 нахилом. Зараз я спробую ідеально рівно і дам глибину в сантиметрів 11-12. Я думаю, це йому буде цілком під силу. Ну, даємо десь біля 11-10 сантиметрів. Прикопуємо. Якщо це буде більша монета, у вас буде більша глибина. Я думаю, якщо цю буде брати на 10, то інші цілі буде брати на 15-18, можливо, навіть в певних ґрунтах, бо тут важкий у нас ґрунт чорнозем, ми дістанемо і 20 сантиметрів чи 25. Поїхали поки що на чутливості мінус 1. Ось так, це максимум, це мінус 1. Поїхали. Це в нас повна стабільність, хибних сигналів в нас не буде. Потрібно не швидко водити, відразу попереджаю, якщо у вас цей прилад, бачите, середній помах, навіть на невеликій глибині ціль зносив чорне. Повільні помахи – це його. Ось ця глибина 10-12 см – це його. Навіть на збавленій чутливості мінус 1. Пропустити доволі важко.
На повній чутливості, на повільних помахах фантомів немає, йдемо з проходу. Зацепляє чудово. Тобто, думаю, 12 см окей. А що ж буде, якщо ми візьмемо саме крупну ціль у вигляді лопати? Вирівнюємо катушку. Ну, орієнтовно 50 сантиметрів. Відповідно, якщо ми в ґрунті буде така ціль 35-40 сантиметрів, ми будемо легко викопувати. За такі кошти, в такій комбінації, я би радив навіть не прихильники крон, я вже бачив коментарі на попередніх відео, ви праві, але ми можемо сюди поставити дві акумуляторних крони, це нам обійдеться десь 500 гривень, і взяти ще зарядний пристрій до крон, це нам обійдеться ще десь гривень 500-700, в залежності, яку ви візьмете. 1000-1,5 гривень додаємо до даного приладу, і у вас буде акумуляторна крона. Вартість даного металодетектора 6 тисяч гривень. Кому ж підходить? Ну, скажімо так, хто хоче тільки розпочати поковирятися цим, плюс дітям, цілком вирогідно, в кого немає бюджету, збільшити плюс $50, додати, взяти на 3, там, 4 голови вище прилада, то цей варіант доволі класний. І не забувайте, що це не саморобні прилади чи китайські, не те, що вони розвалюються, їх навіть ніхто не хоче купувати, навіть якщо він працює, ви зможете згодом його легко реалізувати за якихось там 3 тисячі, 3,5 гривень. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.